Друзі, відповідь на питання з попереднього відео така. В розетці торчить зарядка, а в цю зарядку вставлений маленький Bluetooth приймач. Тобто зарядка — це для нього як джерело живлення. В нього є U S B конектор для того, щоб отримувати живлення. Він може працювати насправді від якого-небудь там павербанка, ну або що. От. І вже від цього Bluetooth приймача йде провід, заходить в пульт. Ми використовуємо цей Bluetooth приймач іноді для того, щоб запустити фонову музику перед або після служіння. Також на Різдво ми його використовували для того, щоб винести колонки за межі приміщення, вони у нас назовні стояли і грали, а, наприклад, ноутбук, з якого пускалась та музика, яка грала на колонках, він стояв всередині приміщення. І, ну, таким чином було нам безпечніше, зручніше, ну і так краще. Ще один такий досить хороший, як я думаю, сценарій для використання подібного рішення — це якщо у вас, наприклад, іде репетиція і хтось хоче показати всім іншим, продемонструвати якийсь приклад виконання або а, якусь партію, наприклад, і, ну, зазвичай, от, що я бачу, люди роблять. Вони беруть, включають цей приклад на телефоні, десь там з ютубчика запускають і приставляють телефон а, до мікрофона. Ну, якість і результат такої собі. А із цією штучкою людина може підключитись по Bluetooth. Цей приймач, він виглядає, ну, типу як навушники, наприклад, Bluetooth-навушники. Він до них підключається і звук перенаправляється на нього. Ну, відповідно, провід з цього приймача заходить кудись там в пульті, і далі вже роутинг. Цей звук направляється в потрібні монітори на сцені, наприклад, щоб люди це могли чути. Повинен попередити, <laughs> що ця штучка може бути там відносно небезпечною, якщо за нею не слідкувати. В якому плані слідкувати? Якщо ви не використовуєте це, то м'ютьте канали на пульті, куди заходить провід цього приймача, або виключайте просто сам приймач. Чому? Ну, для того, щоб хтось там з вами зле не пожартував і не включив там в якийсь момент, під'єднавшись до цього приймача, щось там непотрібне або непотрібне. Ну, радіус його дії, як у звичайного Bluetooth, там порядка десяти метрів, бажано уникати всяких перешкод, людей між джерелом і цим приймачем. Ну, а так, хороша штука, якщо її використовувати там, де, де це прийнятно. Хай Бог благословить.